"МАЙДАН. дистанція Словом" – це літературно-драматургійний проект, що поставив за мету відібрати найкращі твори на тему Революції Гідності та поточної вітчизняної війни. Перший день проекту – читка п'єс, явище доволі екзотичне для нашого міста.
Коли я була в Москві на фестивалі «Любімовка», потім була в Києві на фестивалі «Тиждень актуальної п'єси», видно про те, що там у цих двох столицях та драма сучасна, вона розвивається. На жаль, в Запоріжжі, ну зрозуміло, провінційне місто, та досить важко йде процес, але мені б хотілося якось його хоча б трохи пришвидшити.
Попри те, що у назву заходу винесено слово «Майдан», інша складова проекту «Війна» зібрала найбільшу кількість художніх текстів.
Війна, вона дуже агресивна, так? Ми втрачаємо хлопців, там, ну, тобто це багато болі. І тут, знаходячись в тилу, нам теж дуже потрібно, як я спочатку я переживала, я не хотіла, ну, в мене не було часу і морально я не могла собі дозволити відпочивати. От. А потім я зрозуміла, що коли ми знаходимося в нормальному стані, ми можемо щось правильно прийняти, якесь рішення. І знаєте, все це, що передається через культуру, через мистецтво, воно, ну, є можливість побачити, отак, вийти, як ніби той ситуації, побачити, як це стороннє.
Другий день дистанції Словом присвячений поезії та дискусії, у якій взяли участь як митці, так і представники громадськості.
Якщо говорити про рівень колективної свідомості, да, в чомусь, да, колективного усвідомлення, то в цілому, ну, дуже добре, що вже з'являється така рефлексія, вона якби відображує дуже такі, ну, найбільш проблемні, да, найбільш гострі моменти, якби, як на такому якомусь соціально-політичному рівні, да, тому що п'єси досить були різні вчора обидві, так і якби на такому, ну, я не знаю, найбільш глибинному, да, ціннісному якби рівні, ну, питання гуманістичні, да, якби найглибші, да, там були, прозвучали. І це, в принципі, ну, тобто показано вже те, що дійсно якби така от є широта, да, осмислення, вона вже з'являється. Але, звичайно, було відчуття такої, ну, того, що це ще повинно відстоятися, принаймні от саме на рівні п'єс, да, на рівні ось драматургії, можливо, далі проза буде. Звичайно, я думаю, що вона вже є, да, вона вже існує, вона вже ходить якби соціальними мережами і так далі.
Як зазначають організатори читань, для них важливо не лише представити твори, а й спробувати звернути увагу на їхню мистецьку цінність попри емоційну та ідейну наснажливість.
Я думаю так, що читачеві завжди і всюди потрібна саме естетика, потрібна краса, потрібна саме той естетичний заряд в літературі. Тому якби опиратися естетично вартісним творам, я думаю, Читаюча публіка, звичайно ж, не буде. І ми повинні розуміти, що тут селекція зіштовхується з низкою проблем. Так, досвід ще не перегорів, це все ще живе, це рік після Майдану, це ще не той термін. Проте, напевно, хороша література тим і хороша, що вона несе в собі обов'язковий справжній заряд емоційний. Так більше буде емоційно натхненних творів, коли кожен, хто вміє римувати, заримує свій досвід. Проте, я думаю, що ті люди, які вміють і можуть це зробити саме естетично довершено, і залишаться пізніше в історії літератури, в літературному процесі, як ті зразки, які потім стануть, можливо, ну, якимсь надбанням народним.